Шойгу викрили на брехні. На брехні про ATACMS. Радник Білого дому Джон Кірбі висловив заперечення заявам міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу про начебто те, що вони позбивали ракети ATACMS, які нам нещодавно передали Сполучені Штати Америки. Ні, я не можу цього підтвердити. Повідомлення про те, що будь-яка з ракет ATACMS була збита, зауважив представник Білого дому у відповідь на прохання журналістів прокоментувати заяви з російського боку. Кірбі також не став уточнювати, скільки саме далекобійних ракет цього типу Сполучені Штати передали Україні. Можу просто сказати, що це значна кількість, зауважив він. Я ж нагадаю, що видання The New York Times повідомляло, що ще в березні нам передали приблизно сотню ракет ATACMS, але, а, можливо, навіть і більше їх прибуло до України. Ми цієї інформації не знаємо. Ну, в принципі, і не потрібно її знати. Нехай вже ми будемо звітувати про ураження на тимчасово окупованих територіях в Криму і таким чином будемо вже рахувати ті ракети. Але взагалі до чого ось ця заява Кірбі? Раніше, у вівторок, міністр оборони Р Ф Шойгу заявив, що російські сили П П О начебто збили шість ракет «Атакамс», запущених з українського боку. Однак він не уточнив, де саме їх збивали. За його словами, він навіть не знає, де це могло статися. Ну, тобто він не, не уточнював, просто сказав, шість атакамсів збили. Де їх збили? Можливо, їх ще збили е, десь там на виїзді зі Сполучених Штатів Америки. Не знаю. Це Шойгу, в принципі, що б він ще міг сказати. Але є припущення, що атаки були е, у, на тимчасово окупованому півострові. Зокрема, вчора повідомляли про вибухи, е, що ракетна атака була на військовому аеродромі в Джанкої, а також ракети атакували три військові частини протиповітряної оборони у селі Донське, а також Сакському та Чорноморському районах. І навіть повідомляли про поранених і загиблих російських військових, але Шойгу про це не сказав. Він сказав, що всі ракети збили. Ну, може і не всі, але сказав шість. Скільки їх було насправді, ніхто не знає. А, ну, але це ж можна було би, знаєте, на цьому зупинитися, на тому, що брехня від Міністерства оборони Росії, вона вже для них звична і для нас, в принципі, також, тому що жодного правдивого слова чи то від Шойгу, чи від Конашенкова ніколи там не лунає. Вони завжди виходять із заявами «все поразили, все збили, атакували командний пункт» і таке подібне. Це атаки по цивільних об'єктах України. А, але Шойгу е, зробив ще одну заяву. Він, е, мабуть, почав готуватися все-таки до ось того наступу, про який говорить наше військово-політичне керівництво, що в травні-червні нам буде тяжко на фронті. Так от, Шойгу замовив додаткове озброєння для наступу Р Ф на фронті. Він розпорядився швидше поставити зброю для військової операції Москви в Україні. Щоправда, він не сказав, що озброєння потрібне начебто для наступу. Він просто сказав, для підтримки темпів наступальних дій російських окупантів. Крім того, він наказав збільшити обсяги замовлення озброєння. Ну а для чого їм збільшувати обсяги? Мабуть, для того, щоб, звісно, відправити це все на фронт. Як пише Reuters, на нараді з вищим військовим командуванням Шойгу заслухав доповідь начальника Генштабу Валерія Герасимова щодо перебігу війни. І, як повідомляли аналітики Інституту вивчення війни, російські окупанти сповільнили дещо просування і готують резерви, аби спробувати наступати в напрямку Торецька, аби підтримати наступ Р Ф поблизу Часового Яру. А це насправді може становити оперативну загрозу для Зе Ес У, тому що, бачите, вони почали просуватися і від Очеретиного, і від і на Бахмутському відтинку, таким чином намагаючи, намагаючись взяти в оточення Торецьк і, відповідно, потім йти на інші шляхи, і, зокрема, до Часового Яру, або якщо їм не вдасться Часовий Яр, то обійти його, аби все рівно відкрити собі шлях до Костянтинівки. Ну, а також Шойгу, можливо, можливо, і це мої припущення, хоче таким чином і своїми ось подібними заявами показати якісь успіхи до того, як його знімуть з посади. Чого його знімуть з посади? Ну, бо можуть зняти з посади, бо сьомого травня так звана інавгурація Путлера, і він потім має повне право змінити своє правительство. І, звісно, під роздачу може потрапити цей міністр оборони Шойгу Кужугетович. Він же ж каже, що а, в принципі нічого начебто змін не планується, ну а хто ж йому про це скаже. Але чому його можуть все-таки погнати із цього відомства? Тому що всі ви вже знаєте і чули давно про затримання його найближчого заступника Тімура Іванова. Його підозрюють у корупції. А тут виявляється, що ще одного заступника допитали. У розвідувальній спільноті Міноборони Британії розповіли, що Еф Ес Бе допитала першого заступника міністра оборони Росії Руслана Цалікова у справі про корупцію в міністерстві. Росіяни після потужних вибухів, в, мабуть, все-таки зрозуміли, що щось не так у них відбувається, і вони е, вирішили знайти крайнього. Бо хто крайній? Той, хто розікрав ці всі кошти і е, почав їх кидати в собі в кишені, і, відповідно, армія тепер не працює, Пе Пе О не виробляється, зброя не виробляється і таке подібне. А, тому ось про цього Цалікова написали, що його допитали, а він, його називають покровителем Іванова. Допитали його також у зв'язку з цією справою заступника Тімура Іванова. Він, ймовірно, є фактично третьою особою в ієрархії Міністерства оборони Росії після міністра оборони Шойгу і після начальника Генштабу Герасимова. Як і Іванов, Цаліков має давні зв'язки з міністром оборони Шойгу. Він працював під керівництвом в Міністерстві з питань цивільної оборони та надзвичайних ситуацій, а потім пішов за ним спочатку в офіс губернатора Московської області, а потім у дві тисячі дванадцятому році в саме ж Міністерство оборони. Існує також реальна можливість того, що до розслідування щодо ось цього Тімура Іванова може, можуть також е, е, дотягтися і зачепити також міністра фінансів Росії Антона Сілуанова, оскільки деякі джерела стверджують, що будівельні агентства Міноборони побудували будинок для Сілуанова. Ну, в принципі, ми можемо їм тільки подякувати. Корупція вже давно є проблемою в російському відомстві. У дві тисячі дев'ятнадцятому році головний військовий прокурор Валерій Петров заявив, що корупція є практично коренем більшості проблем у правовій державі. Які правовій державі? Ну, права і Росія взагалі не сумісні слова, але ну, це його, я цитувала, як сказав цей чоловік. А корупція була одним із чинників низької ефективності Росії, була і є. Особливо на початку повномасштабного вторгнення в Україну, коли корупцію звинувачували а, у, а, зокрема, в тому, що були прострочені пайки, в неякісних шинах, а також повідомляли про розкрадання пального. А, ну, але як би там не було, ви знаєте, досить цікава історія з цими міністрами оборони, заступниками міністра, тому що ми можемо їм тільки подякувати, що вони розкрадали російську армію. І шкода, що їх, мабуть, зараз затримають, когось посадили, когось допитують і можуть затримати і надалі. Хай би вони продовжували свої діяння, тому що якщо вони дев'яносто відсотків розікрали, десять там а, з того, з тих коштів, які виділяють на оборонку, йде дійсно на оборонку, то, в принципі, це краще, ніж зараз буде йти навіть п'ятдесят відсотків. Ну, тому що там без корупції і без а, викрадання взагалі обійтися не може, не можуть. Але з іншого боку, є версія й того, що такими затримками Шойгу намагається скинути Шойгу, що це, можливо, ось та його ем, кампанія, яка ще виступала під час Пригожинського бунту за те, що Шойгу потрібно позбавити його посади, що от, можливо, таким чином вона зараз і почала працювати проти його заступників для того, аби от після сьомого травня Путін його все-таки не посадив знову ж у це крісло міністра оборони. В будь-якому випадку цікава історія, ми будемо за нею слідкувати, як вона буде розвиватися і надалі, тому що а, чомусь мені так підказує, що Шойгу навряд чи позбавиться своєї посади і буде і надалі керувати Міністерством оборони Р Ф? Ну, тому що він ем, раб Путіна, він виконує всі його забаганки. Він, знаєте, наші експерти, зокрема і російські опозиційні політики, говорять, що Шойгу, він дуже, він є прихильником Путіна, він його, ну, не зраджує йому, і він е, там починає завжди робити і говорити все те, що хоче Путін чути і бачити. Тому, в принципі, подивимося.